Перше порушення правил у нас в матчі і перший потенційно небезпечний момент зараз може виникнути біля воріт Романа Герича. Штрафний виконають футболісти Гірника Спорт. І вже на другій хвилині рахунок у нас відкрито, друзі. Чесно кажучи, все так швидко відбулося, що навіть не встигли ми з вами побачити, хто ж відзначився забитим м'ячем. Давайте ще раз. 0-1 уже на старту. Віддав, головне, точну передачу на Хому. Там і француз поспішав до цього м'яча. Зараз удар по воротах. Писко зрівнює рахунок. Дуже і дуже швидко Михайло Писко на 13-й хвилині робить рахунок у нас 1-1. І біжить там, ну, <laughs> швидше за все. І ось таке ось яскраве святкування у нас. Женя. Давайте не будемо забувати, що в матчі якраз попереднього туру один зі своїх двох забитих м'ячів ворота Чернігова ШВСМ саме із штрафного було забито, із подачі штрафного. Ось так відбувається і цього разу, друзі. 43-я хвилина, рахунок у нас стає 2-1 і забитим м'ячем відзначається 30-й номер франківців Сергій Швець. Це, до речі, перший забитий м'яч від Швеця в складі Прикарпаття ЗСУ. Ну і вкотре гру своєї команди з живою. Шинкаренко, не вийшла в нього навісна передача, щоправда, Цюцюра тут ні, Цюцюра. Його передача на Хому. Хто тут буде перший на м'ячі? Перший на м'ячі Хома. 3-1. Андрій Хома на 68-й хвилині зустрічі збільшує перевагу своєї команди до двох м'ячів. Грубо помилились зараз, в першу чергу, захисники, звичайно ж, загалом вся лінія в семи попередніх поєдинках. Ну давайте знову ж таки після цієї атаки Цюцюра, Цюцюра, його удар 4-1. А це вже розгром. Василь Цюцюра, капітан франківців, відзначається забитим м'ячем. Ну і тут посипались уже голи у ворота Гірника Спорт, як із просто таки торби щедрості. Василь Цюцюра 4-1 на 69-й хвилині. Найкраще Хома. Вдало і головне чисто зараз. Гравців команди суперника віддає на правий фланг на Рудюка. Рудюк зміщується в центр. Рудюк сам пробиває. Заблокований удар все тим же Семеном Даценком. Хоча м'яч франківців залишається. Бог ти мій, Василь Цюцюра. 5-1, 71 хвилина матчу. Ну, тут одне питання, чий м'яч красивіший, чесно кажучи. Сьогодні черговий сейв актив собі записав Клімов.
Рудюк. Рудюк! Його передача на Шинкаренка. І Шинкаренко робить такий рахунок 6-1.